Вітаю, дорогі любителі залізних іграшок. Можливо, не кожному з вас було зразу зрозуміла суть цього відео, що ви побачили, але пояснюю так по-простому. Сьогодні неділя, я не вспів відзняти в гаражі ніякого відео про обробку якихось деталей, реставрацію чи щось тому подібне. І просто, знаєте, отак от посидів, покумекав і собі думаю, я вже давненько обіцяв глядачам, в коментарях багато разів відзивався, що дам пояснення або навіть, можливо, зроблю якийсь відос із нарізочкою старих фотографій про процес не відновлення, навіть оцього вдосконалення оцього минулого мотоцикла Іж Юпітер. У мене їх там насправді дуже багато, воно знято на старі телефони, не в дуже класній якості, але все одно там є відосики деякі по певних агрегатах. Але перед тим я просто не зміг, щоб не згадати даного мотоцикла Іж ПС. І з нього почалося фактично моя любов до якихось переробок в мотоциклі, якісь вдосконалення. Знаєте, от так от, з нього воно реально почалося. Знаєте, в мене така тема є. Я стараюся в суботу або хоча б в неділю займати місце на кухні трошки і що-небудь зготувати таке невеличке для своєї сім'ї. Я оце маю ввечері зазвичай якийсь час, якусь годинку, я приходжу, я тут сам.
То вирішив пару хвилин виділити саме на зйомочку невеличкого відео і розтлумачення отого шматочка, бо сам обдивився його, я аж сльозу пустив, як то говориться. Знаєте, тим мотоциклом я об'їздив Крим і Рим і настільки любив його, просто як спочатку полюбив, то так в кінці зненавидів. Ну і зараз <laughs> все це по порядку. Я думаю, вам, можливо, комусь це буде знайомо.
Ну і ось і в загальному відео. Трошки зараз добавлю звуку. Бачите, ну такий, ну недовге, то можна і прокоментувати. По заводці прикольний був той мотоцикл. І все-таки добре було на ньому їздити, знаєте, потужний, там багато переробок я зробив, бо не міг зразу дати раду. Я то, мабуть, зараз вимкну звук, бо не знаю, чи вам добре мене буде чути. Дивіться, по переробках. От зараз якраз відос до того дойде. Відос записаний десь чи то в 11-му, чи в 12-му році. Тобто ще до того, як я почав це все переробляти, робити. От дивіться, вам, ну, ви бачите аерографію на бардачку, на бакові. То робив я сам особисто все. Шкода, нема курсора, щоб я міг вам показувати пальцем. Значить, малював його різними балончиками, це все робилося, так? І покривалося лаком. Ну, коротше, той видон мені подобається. Сідушку теж я шив тут сам. Ага, дивіться, зараз тут якраз момент цікавий, як. Зараз я покажу, як організована. От відео, бачите, дуже старе і паскудно видно. Значить, в лівому нижньому кутку ви бачите таку квадратну бочечку з пробкою. Так? Це так організована була смазка корінних підшипників. Дуже воно мені так щось захотілося зробити. Я побачив то я в якійсь книжці, що так було організовано. Значить, його зараз я знайду, мабуть, отак буде найкраще. Бачите, передній тормоз дисковий був, оці зеркала саморобні були, взагалі з нержавійки кріплення, як на Тріумфі. Тоді саме, знаєте, дуже модний був фільм, можливо, хтось пам'ятає, «Три метра над рівнем неба». Ох, блін, як він тоді всім в душу запав. О, класна фотка, дивіться. Значить, що тут видно? Задня гідравліка тормоза, аерографія, карбюратор Мікуні в мене стояв.
Значить, лапка задніх тормозів теж з нержавійки. Ну і кажу, і змазка корінних підшипників отак ішла. Окремо, абсолютно два сальника, воно було повністю закрита система. Підшипник з двох сторін закритий, мазався чистим маслом. Ну, резонатор зараз подивитися, то виглядає смішно, але він з нержавійки і поварений був напівавтоматом. Я думаю, він служить до сих пір. Просто шви оці ржавіли, але після першої, ну, після того, як я побачив ржавчину, я їх, пам'ятаю, вичистив був, розігрів добряче і переробкою помазав ті шви, і вони почорніли, та й так вони були. Ну, гидко воно виглядало, але мені, коротше, воно було в кайф, як то говориться. Робив ж я для себе, не для когось, то чого мені на когось дивитись. Досить так ефектно, ага, дивіться, от зараз зловилось кусочок переднього колеса. Переднє колесо взагалі багатошпицьове було, на 72 шпиці я робив його. Між шпицями на диску сверлив ще отвори. Їх, ну, вставляв туди шпиці, саморобна ступиця, тормозний диск, ну тут, мабуть, немає так, щоб гарно показати. Задній тормозний диск то був від якогось мотоцикла, а передній взагалі від Audi 80, просто проточений. Задній диск. Зараз, може, десь зловить його більше. Передня вилка ПСовська, ну, коротше. От такий от моцик в мене був, хлопці. Ще таке відео. Хоча ну, якість, звісно, не погана, але бачите, видно, що датчик, вже в розібраному стані, я сам збирав якийсь вагон перевернутого типу. Добре резонатора видно. Ну, працював він, кажу, класно. Задню зірку теж там я мудрував. Ну, коротше, ліпив, знаєте, як то говориться, з чого було і що на той час знав. О, тут ще навіть раніше відео, бачите, видно тормозний циліндрик, зроблений на базі Жигульовського цього робочого циліндра на щеплення. Ну, і, коротше, як то говориться, отакі пироги. <laughs> Я ж кажу, свою чисто таку згадав молодість. Там ще було багато таких нюансів всяких. Я там старався капець. Шкода, що не наробив тоді фоток. Там і не датчик, а трубка така рівня палива в баку в мене було. Ну, все. Одним словом, я ще планую зніму отаке подібне відео про, значить, про мотоцикл Іж Юпітер. Не знаю, чи встигну я сьогодні змонтувати його, бо якийсь так, ну, не дуже його легко, одним словом, ліпити і монтувати на телефоні. Побачимо, встигну, то викладу ще сьогодні. Ні, то якимось іншим разом, бо все-таки там більше, там в мене є фотографії, там вже воно, знаєте, я вже тоді почав трошки займатися інтернетом, почав викладати це все діло.
От, коротше, от таке пояснення невеличке до того, що це є взагалі.
А чого я сказав, що спочатку дуже полюбив, а тоді не зненавидів, я дуже хотів цього мотоцикла. Дуже я їздив під Львів далеко, привозив його бусом з товаришем, ремонтував його довгий час, робив пелюстковий клапан саморобний туди. Коротше, переробок, як ви бачили, було маса, а що було по факту? Два рази рвав поршня, просто просто розламував, три рази рвав коробку передач він мені. Потім, ну, цепи, то він рвав взагалі просто аж, аж бігом навіть він, то для нього цепа порвати ходового було не проблема. Був би там моторний цеп, він би його рвав, би тільки там шестерні. Потім в кінці я одного разу їхав на шашлик до товариша в сусіднє місто і просто впав на ньому. Впав, скрутив ногу дуже сильно. Я тоді зо 2 тижні взагалі не міг ходити. І все, то була остання крапля. А, ще правда було, поки не було пелюсткового клапана, він мені погано дуже заводився. Ну, клапан вирішив це питання і плювався бензином. Бо була остання крапля, коли я впав, і все, я вирішив, я його продаю. Все, я його зробив, підремонтував і спокійно віддав, ще й завіз хлопцеві прямо своїм автомобілем його. Так що така історія моя з ним пов'язана, але насправді дуже багато хороших спогадів. Я кажу, я дуже хотів цього мотоцикла, боже, як я про нього мріяв. І я свою мрію був здійснив. Треба здійснювати свої мрії. Мрійте про якогось мотоцикла. Назбирайте гроші, купіть його, мрійте про якийсь автомобіль, зробіть те ж саме. Одним словом, радий був вас бачити. Бувайте.